Вітаю, дівчатка! Знімаю коротеньке відео. Я знімала свій Project Pan десять використань, і в мене моя підписниця спитала, як я реанімую олівчики. Я це, до речі, теж побачила в когось з дівчат, або в Оленки Чалої, або в Іринки Псьол. Я не пам'ятаю. Ну, в когось я побачила, чи є відео таке, чи в телеграм-каналі дівчатка показувала, я точно не скажу. Шукати не стала, тому що немає світла і це не знайдеш. А коли є світло, я або забудуся, або, ну, щоб посилання залишити на те відео, чи як там. Я просто не пам'ятаю точно, знаєте, якби ще пам'ятала точно, я би швиденько знайшла і показала, а так не завжди. Тому покажу. Ось цей олівчик я реанімовувала, я знаю точно, Avon реанімується, Oriflame, я тут, до речі, даже залишила олівчик, не викинула. Я сьогодні спробувала його відкрити, але я його точно відкривала, але сьогодні він уже, отут він, отут, бачите, ця частина має зніматися, тому що я його точно відкривала. Але сьогодні я вже кручу ним, кручу, мабуть, з годину, і він, зараза, не викручується. Ну, о, витягнувся, нарешті, бачите? О. І воно ось так, коли викручується, да? І ось, бачите, в Oriflame тут чуть-чуть ось цього запасика. І він звідти, там вже нема що дістати. Ні, ну є, ну він просто випхається і вже все. Тут, бачите, ось така частинка. Зараз покажу, яка частинка в Ейвоні. Ось вам покажу, який я реанімувала. В Ейвоні легше знімається, бачите? О, ось я його викручу зараз весь. О, бачите? І ось в Ейвоні, дивіться, вся ось частинка, бачите, скільки? Скільки в Oriflame? Ось, ось, е, ось, скільки в Oriflame, а скільки в Ейвоні. І щоб ви собі розуміли, що ось це, ось це, це напхати ватою. Це все напхати ватою, я ось так сюди ватку, і я підпихнула, і цей олівчик поліз. І тут ще можна підпихати, і він ще полізе. Ось дивіться, ще скільки його є. І це вже був пустий. Ось ви розумієте, скільки в Ейвоні ще олівця в запасі. Скільки в Оріфлеймі. Ось в Оріфлеймі, ось в Ейвоні. І його ще можна реанімовувати, реанімовувати і користуватись, і користуватись. Я вам зараз покажу той, що не реанімований. Так, чекайте, тепер скласти ж його треба, да? Чи джик, я не знаю, просто ось. Так, і Все, бачите, запихнула, і він поїхав назад. Так, тепер, ей, це не від того, це, коротше, цей. Тепер покажу вам олівчик Avon, який не реанімований. Я надію, що вам все видно, бо я ж опять як гусак заглядаю поза камеру, не дивлюсь в камеру. Надіюсь, що вам все видно. Як не видно, то, коротше, ви мене наругайте. Бачите, дістаю. Олівчик цей не реанімований, вже стараюся дивитися в камеру, щоб все бачили і ви. І викручую, щоб показати вам. Бачите, скільки но його? Дивіться. Скільки но його ще є, і потім ви ось сюди запихаю ватку і чимось проштурхую, і ватка лізе, і виштовхує оцей кусок олівця, ось цей кусок олівця, і він вам вийде, і ви ще дивіться, он де скільки можна буде ним користуватися. Це не реанімований. Так, запихуємо назад, я так, як гусак, і там заглядаю. Він має клоцнути, дівчатка, він має клоцнути. Ось це я його запихнула, щоб не зламався. О, клоцнув, все, готовий. І механізм працює. Ось як можна реанімати олівчики. Інших я реанімовувати не пробувала, можливо, і якісь інші бренди реанімуються. Но в Oriflame, скажу вам точно, нема що. Тут його капелюшечка, а він ще зараз не вилазить, да? А, тут і нема куди ватку пхати, дівчата, а він і не буде, навіть якби тут було багато в запасі, тут немає як в Ейвоні куди пхати ватку. Бачите, тут зразу йде цей механізм, який викручується. Тут, як би ви не хотіли, навіть якби його було багато, він не реанімується. Я не знаю, чи нові, тому що в мене олівчики Avon старенькі, їм уже років, мабуть, як моєму синові, тому що я їх ще купувала, коли я е- працювала до того, як народити свого сина, моєму сину, щоб ви розуміли, п'ятнадцять, то ось ці старічки-пенсіонери реанімуються. Нові, не знаю, питайте тих, хто користується новими, тому що я давно в Ейвоні нічого не замовляла. Все, дівчатка, надіюсь, ви мене зрозуміли, надіюсь, ви все побачили. Дякую всім за увагу. Користуйтеся даною порадою, кому потрібно. Дівчинці Маї привіт, яка мене це питала, як я це роблю. Ось вам відповідь. Дякую, все, пока-пока.